Курс чудес. Урок двісті тринадцятий. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку сто дев'яносто третього. Все є уроком, який Бог хоче, щоб я засвоїв. Урок – це чудо, яке Бог пропонує мені замість тих думок, які завдали мені болю. Те, чого я навчаюсь від Нього, стає шляхом до мого звільнення. І тому я вирішив навчитися Його уроків і забути мої власні. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.